Усім привіт! Сьогодні темою уроку буде життя слов'ян і загалом вся Русь. Так як в сьогоднішній лекції ми будемо говорити вже про нашу еру, то вам обов'язково потрібно вміти орієнтуватися у століттях. Для цього перед вами є табличка, і скріньте її, зберігайте, але якщо раптом у вас не буде таблички поруч, то ловіть лайфхак. Ми сьогодні живемо у дві тисячі двадцять п'ятому році, але на дворі двадцять перше століття. Сто років тому, в тисяча дев'ятсотих роках, було двадцяте століття. Коли ми говоримо про тисяча вісімсоті роки, то дев'ятнадцяте століття, тисяча сімсоті, вісімнадцяте і так далі. Тобто, коли ви пишете повну дату сучасними арабськими цифрами, то, е, перше число у вас, наприклад, там йде сімнадцять. Так? Якщо перше число сімнадцять, значить, значить йдеться про вісімнадцяте століття. Якщо перше число вісімнадцять, йдеться про дев'ятнадцяте століття. Тобто постійно століття ніби як на один більше, ніж повна дата арабськими. Тепер поїхали до теми. Отож, всі народи, які ми вивчали на минулому уроці, це не є наші предки. Наші справжні предки весь цей час жили в районі сучасної Польщі, і, і це є слов'яни. Хоча тоді їх називали венеди. Саме венеди – це є найперша, найдавніша назва слов'ян. Так ось, слов'яни вони були більш такий спокійніший, мирний народ, і тому слов'яни побоювалися оселятись в Україні, коли тут були там готи, гуни і так далі. І тому, коли вже гуни покинули Україну, слов'яни вирішили, а чом би не трошечки розширити межі свого проживання, і частина слов'ян вирушила на територію України, оселилася тут і стала предками сучасних українців, білорусів, наприклад. І ці слов'яни називаються східні слов'яни або анти, наші предки. А ще частина слов'ян рушила на територію сучасного Балканського півострова і стала предками там сучасних болгар, хорватів, сербів і так далі. Ці слов'яни називаються склавини. Отож, запам'ятайте, є три основні гілки слов'ян – венеди, анти, склавини. Венеди – це найперша назва слов'ян. Анти – це є наші предки, склавини – це є предки сучасних балканських народів. Саме через це з цими країнами, там, з болгарами або навіть з поляками, у нас навіть схожа трошки абетка. Так? Деякі слова ви можете зрозуміти, прочитавши з польської мови, наприклад, на якійсь етикетці з порошку. І це пов'язано з тим, що у нас спільні предки. Йдемо далі. Дуже важливою для вас ще є дата, коли слов'яни якраз почали розселятися. Це є п'яте-сьоме століття нашої ери. Іншими словами, ще кажуть велике розселення слов'ян, п'яте-сьоме століття нашої ери. Коли слов'яни оселились на територію України, то вони проживали окремими е, селами.
З часом, через те, що ця територія України була тоді небезпечна, постійно могли пробігати якісь кочові орди, то слов'яни мусили з ціллю оборони об'єднувати свої села в племена або племінні союзи, ще казали іншими словами. Тобто племінний союз – це об'єднання декількох сіл. Це могло бути об'єднання і тридцяти сіл в племінний союз. І таких племінних союзів на території України було сім. Поляни, древляни, сіверяни, тиверці, уличі, білі хорвати і дуліби. Здається, назвала усі. До речі, в тестах бувають питання, типу, скажіть, будь ласка, виберіть, будь ласка, три варіанти з семи, які саме племінні союзи слов'ян проживали на території України. І я вам рекомендую запам'ятати точно поляни, древляни, сіверяни, бо їх питають най-най-най-най-найчастіше. Тобто дев'яносто п'ять відсотків, що вас запитають саме поляни, древляни, сіверяни. Тому я рекомендую, щоб не ускладнювати собі життя, хоча б ці три точно запам'ятайте. Інші сім – це буде дуже круто, якщо ви запам'ятаєте. Але хоча б три, як мінімум, це база. Найкрутіший племінний союз серед усіх цих були поляни. Саме поляни заснували Київ, поляни знаходились там, де сьогодні Київська область. І, до речі, вам потрібно знати, коли з'явився Київ, це п'яте століття нашої ери, і вам потрібно знати, як з'явився Київ. І тут згадуйте стару легенду, яку вам колись, напевно, сто відсотків розповідали в школі, легенду про Кия, Щека і Хорива і сестру їхню Либідь. Ця легенда, вона взагалом міститься в повісті минулих літ, в такій книзі, її надрукує, не надрукує, а видасть Нестор Літописець тисяча сто тринадцятого року, цю дату вам теж обов'язково потрібно буде знати. І саме в повісті минулих літ розповідається вся історія Русі від А до Я. Сьогодні багато істориків сумніваються в точній достовірності кожної події в повісті минулих літ. Авторитетні історики не рекомендують використовувати тільки повість минулих літ для вивчення історії Русі, а також додати якісь іноземні джерела, археологічні джерела, і я вам теж це рекомендую. Але в основному в ен ем те питання попадаються саме по повісті минулих літ. Цитати беруть з повісті минулих літ, тому ми значною мірою будемо використовувати цю книгу сьогодні з вами для вивчення історії. Що стосується життя слов'ян. Слов'яни жили окремими селами, займалися сільським господарством, землеробством, тваринництвом, вели досить спокійний, мирний спосіб життя, вірили в різні сили природи, тому що їхнє життя було тісно пов'язане з силами природи. І, до речі, зверніть увагу, віра слов'ян називається язичництво, саме такою буде віра до прийняття хрещення в Русі. І от якщо сьогодні символ християнства – це є хрест, це є місце, де ми згадуємо про Бога, де ми хрестимось, церкви також, то слов'яни, в них також були свої символи віри. Це такі стовпи з різними обличчями, які називаються ідоли, або ще кажуть кумири, або капища. Це все те саме, це місця, віри язичницьких слов'ян. Найвідоміше серед збережених ідолів по наш час є Збруцький ідол, його обов'язково вам потрібно запам'ятати для ен ем те. Перш ніж ми перейдемо до самого утворення Русі, хочу ще обговорити з вами наших тогочасних сусідів. А у нас їх було декілька. Отож, почнемо з першого – Хозари. Хозари або Хозарський каганат, якщо точніше, це є країна по сусідству з Руссю, в якій жили кочовики. Що це означає, так? Тобто це народ дуже схожий на кімерійців, скіфів і сарматів, яких ми з вами вже вивчали. Тобто вони такі бандюгани, войовничі, вони часто нападали на слов'янські села, грабували їх. І тому це був такий як мозоль на нозі для Русі, для слов'янських племен навіть. Вони, слов'яни дуже не любили хозарський каганат, але, на жаль, нічого зробити не могли з цим. Другий ворог, якого нам, другий сусід, якого нам потрібно запам'ятати, це є Візантійська імперія. Візантійська імперія – це спадкоємиця Великої Римської імперії, це найкрутіша країна того часу. Там була дуже гарно вже розвинена мова, культура, історія, писемність, освіта. Тобто це суперкрута країна, яка знаходилась неподалік від Русі і мала дуже сильний вплив на Русь. Ми постійно будемо згадувати з вами Візантію під час вивчення історії Русі. До речі, стосовно Візантії. Вас в тестах будуть казати Візантія, Константинополь, Царгород або греки. Це все йдеться про ту ж країну, про Візантію, тому що в народі на візантійців казали часто греки. Це як ми сьогодні кажемо, наприклад, москалі, да? Або ляхи на поляків, або мадяри на угорців. Так само в народі казали греки на візантійців. Також вам обов'язково треба знати столицю Візантії, це Константинополь, а в народі казали Царгород. Тому от вам і зав'язка. Константинополь, Царгород – це столиця Візантії. Бачите цю назву, йдеться про Візантію, і греки – це теж йдеться про візантійців саме в період Русі, тоді так називали. Також є Болгарське царство, це просто країна неподалік, ми тільки раз за нього згадаємо. І держава, територія проживання навіть варягів. Варяги, насправді, це слов'янська назва, в світі найчастіше вживається слово вікінги. Саме вікінги – це така традиційна назва, ви сто відсотків, можливо, в фільмах якихось або мультфільмах чули це слово вікінги. І, власне, з ними в нас теж дуже-дуже пов'язана історія Русі, а саме поява Русі. І, в принципі, тепер можемо починати вчити Русь. Загалом, поява Русі – це є супердискусійна тема. Дуже багато істориків по сьогоднішній день сперечаються, як з'явилась Русь, хто насправді Аскольд і Дір, про яких ми зараз поговоримо, хто насправді Рюрик, чи був він взагалі, про якого ми теж зараз трошки поговоримо. Тобто тема надзвичайно дискусійна.
Точної відповіді правильної ви сьогодні не знайдете, як же спра- точно з'явилась Русь, бо немає остаточного єдиного затвердженого рішення, де ніхто вас не підколить. Але є офіційна, офіційна шкільна програма. І так як ми зараз з вами готуємося до іспиту, який здають в кінці школи, так, це є державний іспит, і вам рекомендують ніби готуватись по шкільній програмі, то ми беремо за основу шкільний підручник і те, як саме там розповідається про заснування Русі. Отож, почнемо. На території України найрозвиненішим було Київське князівство з центром в Києві. І вважається, що в дев'ятому столітті там керували Аскольд і Дір. Аскольд і Дір, за версією підручників, це є нащадки Кия. Це є нащадки Кия, продовжувачі династії від Кия. І вони там керували в дев'ятому столітті. І в нас є, до речі, одна дуже важлива подія, пов'язана з керуванням Аскольда і Діра. Це перший похід Аскольда і Діра до Візантії. вісімсот шістдесятого року це відбулося. І дуже часто вже в тестах навіть будуть вас запитувати, скажіть, будь ласка, коли почалися міжнародні відносини Русі, коли почали, коли було заключено перший договір Русі з іншою країною. Це вісімсот шістдесятий рік, початок міжнародних відносин, перший похід за кордон, такий дипломатичний. Ну, тоді дипломатія, звичайно, виглядала не так, як сьогодні, але все одно, типу, похід був. До речі, вважається, що Аскольд під час походу до Візантії охрестився, прийняв хрещення, але особисто для себе, не для всіх слов'ян. Слов'яни далі були язичниками. Вже охрестить всю Русь колись в майбутньому Володимир Великий. От він вже змінить все. А до цього, попри те, що там князі Русі інколи, можливо, будуть приймати хрещення для себе, але здебільшого всі слов'яни будуть далі язичниками і віритимуть в різні, різні сили природи. Доки Аскольд і Дір керували в Києві, північні слов'яни, як пише літопис, ніяк не могли знайти собі класного лідера і послали листа до варягів з проханням, щоб послали варяги їм класного князя. І прийшло три класних князя, три брати, серед них нам треба знати тільки Рюрика, одного з братів, бо саме Рюрик він буде найкрутіший. І цей Рюрик він об'єднав північних слов'ян, почав ними керувати, був князем північних слов'ян, і після смерті Рюрика, по ідеї, влада мала перейти до його сина Ігоря. Але Ігорю було рочки три, він був маленькою дитинкою, і тому тимчасово влада після Ігоря перехо-, після Рюрика переходить до Олега.
Олег стає князем північних слов'ян і розуміє, йому цього мало. І Олег якраз починає завойовницькі походи на південь з ціллю приєднувати нові, нові, нові слов'янські племінні союзи. І от вісімсот вісімдесят другого року Олег підходить до Києва, подобається йому Київ, і Олег хитрістю виманив Аскольда і Діра з Києва, вбив Аскольда і Діра і проголосив себе київським князем. І вважається, що саме вісімсот вісімдесят другий рік – це є рік заснування Русі, це є рік, коли Олег об'єднав північних і південних слов'ян в одну країну, а Київ зробив столицею. Київ – матір міст руських. Що ж, так і з'явилась Русь, тепер перейдемо до правління Олега. Загалом вам потрібно розуміти, що Русь за правління Олега не виглядала так, як сьогодні Україна, так? Тобто, що всі ми знаємо, що в нас є одна єдина країна, ми знаємо її кордони. Здебільшого ні. На початку існування Русі слов'яни далі жили, як жили, жили окремими племінними союзами. В кожного племінного союзу далі був свій місцевий князь, от, але був головний князь Київський, в нашому випадку Олег. І Олег щороку, вважається десь в листопаді, вирушав Руссю, по кожному племені слов'янському ходив і збирав податки. Цей процес збору податків особисто князем називався полюддя, і, до речі, в тестах попадалась карта ось така, де запитували, що це таке на карті, це є полюддя, коли стрілочки всередині країни князь обходить племінні союзи. І також вам ще потрібно знати слово данина. Данина – це, по суті, синонім до слова податок. Сьогодні ми кажемо податки, тоді казали данина. Полюддя – це збір данини. Також ще важливо знати, що данину частіше за все не грошима платили, а продуктами. Тому казали натуральна данина. Натурою. От, натуральна данина – це продукт, продуктами платили, а не грошима, бо є грошова ще данина. Загалом про перших князів Русі в нас зовсім небагато інформації, і в середньому вам потрібно знати по, по два факти за князя. От, наприклад, за Олега вам потрібно знати два конкретні факти, пов'язані з датами. Це вісімсот вісімдесят другий рік, рік заснування Русі, що саме він це зробив і як він це зробив. І е, нам потрібно знати два походи Олега на Візантію. Це було в дев'ятсот сьомому і дев'ятсот одинадцятому роках. І в результаті цих походів Олегу вдалося заключити круті торгові угоди з Візантією. Тобто, от, щоб ви розуміли, через територію Русі проходив дуже класний торговий шлях. Називається він від варягів через Русь, по річках, у греки. І Завдяки цьому торговому шляху, по-перше, Русь заробляла класні гроші, так, і саме через це були настільки вигідні і важливі торгові угоди з візантійцями. І саме Олег зуміг заключити круті торгові угоди з Візантійською імперією. І якщо вас будуть запитувати наслідки походів Олега до Візантії, шукайте щось пов'язане з торгівлею серед варіантів. Наступним князем після Олега був Ігор. І за нього нам теж потрібно знати буквально два факти. Перший пов'язаний з походами на Візантію. До речі, якщо ви уявляєте походи на Візантію як сьогодні дипломатія України, де всі посміхаються, тиснуть руки один одному в гарних костюмах, ні-ні-ні, тоді так не було. Походи на Візантію виглядали більше як набіги, тому ми кажемо на Візантію, тому що князі дуже часто були добре озброєні, йшли на Візантію і змушували Візантію до тих торгових угод або до того якогось там привілею і так далі. І Ігор теж таким способом ходив на Візантію дев'ятсот сорок першого року і дев'ятсот сорок четвертого року. І особливо важливий для вас є похід дев'ятсот сорок першого року, тому що цей похід є супер трагічний. Справа в тому, що Ігор взяв великий корабельний флот, вирушив з ним на Візантію, а візантійці спробували на Ігорю свій новий винахід, який називається грецький вогонь. Це суміш нафти і сірки, яка є легко вибухова. І, власне, це трапилося з руськими кораблями. Вони були спалені грецьким вогнем. Отож, похід сорок першого року був трагічний, бо флот Ігоря спалили грецьким вогнем. Це найголовніше. Похід дев'ятсот сорок четвертого року був трішки кращий. Ігор зуміг заключити торгові угоди з Візантією, але набагато гірші угоди були, ніж у Олега. Але Ігор більш відомий для усіх своєю смертю, як би це не звучало. Справа в тому, що Ігор теж збирав полюддя, як це було прийнято в той час. Щороку, десь в листопаді, князь брав з собою дружину і вирушав збирати полюддя. Але тут є нюанс. Мало того, що і так люди ніколи не знали, скільки саме скаже їм князь давати данини. Так що й Ігор реально брав багато з людей. І одного року, дев'ятсот сорок п'ятого року, Ігор двічі збирав данину, через що розлючене плем'я древлян вб'є Ігоря. Відповідно до повісті минулих літ, його якось прив'язали між двома деревами і запустили. Як це відбулося, важко уявити, але трапилося, що трапилося. Ігоря вбили древляни. І в Ігоря тоді був дуже маленький син Святослав, і який не зміг прийти до влади після батька, тому тимчасово після Ігоря керуватиме княгиня Ольга, найвідоміша княгиня і єдина княгиня в історії України.
Чим відома Ольга? Ну, по-перше, вас, напевно, в школі колись вчили, що Ольга помстилась древлянам за смерть чоловіка. Чи була це помста? Тут таке питання насправді, тому що, в принципі, тут дуже багато ще є політичних і психологічних факторів, чому Ольга зробить жорстокість над древлянами, бо це дійсно трапиться. Все ж таки, Ольга помститься древлянам, але чи це була якась особиста вигода помститись за смерть чоловіка, чи це було пов'язано з тим, що треба було показати свою, свою силу як правительки, тому що, по-перше, вона жінка, їй треба було більше працювати, щоб показати, що вона варта поваги в той час. А по-друге, їй треба було показати, що те, що зробили древляни, що вони вбили головного князя київського, це не ок. Треба показати всім іншим, що так не можна. На то і є головний київський князь, його треба поважати і слухати. Тому першою дією Ольги дійсно буде жорстока розправа над древлянами. Ольга вбила і місцевого князя древлян, і їхніх бояр, і значну частину армії древлянської, а потім спалила столицю древлян, місто Іскоростень. І про це є справжня легенда. Мовляв, Ольга сказала нібито жителям древлян спершу, що ну добре, я вбила вашого князя, там, цих бояр, в принципі, все, дайте мені в знак миру три голуби і три горобці з кожного будинку, і я піду. На рахунок цих трьох голубів і трьох горобців. І що це таке? Дуже часто в селах, в хаті, під стріхою пташки в'ють гніздо. І от в ті часи це теж було такою нормою, і частіше за все такі гнізда вили голуби і горобці. І от Ольга попросила з кожної хати дати по три голуби от з гнізда або три горобці. Люди принесли Ользі птахів. За легендою, Ольга прив'язала до цих птахів до ніжок якусь горючу паличку, відпустила птахів, вони полетіли до себе додому в гнізда з горючими паличками, і прилетівши, так вийшло, що вони спалили цю хату. Це легенда. Тут якраз вам підтвердження, наскільки достовірна є повість минулих літ, якщо там є такі фрази. Але, е, такі історії, точніше. Але, е, скоріш за все, Ольга запустила на столицю древлян просто горючі стріли. Це більш така правдоподібна версія, і як би там не було, Ольга спалила Іскоростень. Це є завершення помсти древлянам, і далі Ольга зробила висновки, насправді. Ольга подумала, ну, частково Ігор сам винен, що помер. Тому що сама система того, що головний київський князь, головний і єдиний, мусить ризикувати своїм життям, подорожувати незрозумілими слов'янськими племенами, щоб збирати податки, Це дуже ризиковано насправді. І навіщо таке робити? Ольга подумала, а чом би не замість полюддя просто не поставити в кожному племінному союзі слов'ян будиночок, куди люди самі заноситимуть податки щороку. Цей будиночок називається погост. І також Ольга тепер зробила фіксовану суму податку. Тобто щороку люди мають заплатити державі однакову суму. Це є урок, фіксований податок. І таким чином психологічно люди набагато більш підготовленіші до того, що треба давати данину князю. Тому що ти знаєш, що все, я на листопад підготовлюю три мішка зерна, тому що це треба віддати державі. Я морально до цього готова, зрештою зерна я роблю все, що хочу, бо знаю, що на нього не посягнуть. І таким чином, провівши таку реформу, ввівши погости, місця збору данини і урок, форму данини, Ольга налагодила систему управління в державі. І третє, що треба знати за Ольгу, бо за Ольгу нам треба знати три факти, це те, що Ольга теж здійснила похід до Візантії, але під час цього походу Ольга прийняла хрещення особисто для себе, також, як і Аскольд колись. І загалом Ольги були дуже класні дипломатичні відносини з Візантією, і Ольга намагалась навіть налагоджувати і дипломатію з європейськими країнами. Це все про Ольгу. Далі переходимо до Святослава. За Святослава вам також потрібно знати три факти. Перше. Святослав, він загалом він войовничий. Тобто, якщо Ольга – це про більш такі дипломатичні шляхи вирішення проблем, то Святослав, він був войовничий, вважається, що він виглядав неначе козак, в нього був оселедець, довгі вуса, навіть там сережка на вусі, кажуть, наче була. Святослав – це, до речі, перше слов'янське ім'я на троні Русі, тобто Олег, Ігор, Ольга – це насправді не слов'янські імена, це, слов'я... це варязькі імена. А от Святослав – це є слов'янське ім'я. Загалом, як зрозуміти, що ім'я слов'янське? Ти можеш розсекретити, що там за слова заховані. Святослав, Ярослав, Мстислав, Богдан. Так, це є слов'янські імена. І, власне, Святослав – це є перше слов'янське ім'я на троні Русі. Е, також Святослав, що в нас зробив? Три факти. Перше, приєднав багато нових територій. Тобто Святослав, він у нас є завойовник. Він приєднав багато територій, і саме за Святослава Русь дійде до моря. Тобто за Олега, Ігоря і Ольги Русь не доходила до моря, закінчилась десь під Києвом неподалік. А Святослав продовжив кордон Русі до Чорного моря, тому якщо бачите, що Русь доходить до моря, це точно вже Святослав. Також Святослав назавжди розгромив Хозарський каганат, цю противну країну-сусідку. От, розгромив столицю хозарів Ітиль.
Але, до речі, коли хозари підуть, одразу прийде новий кочовий народ – печеніги. Тому дуже часто, якщо вас запитуватимуть в тестах наслідок того, що пішли хозари, відповіддю буде «прийшли нові кочові орди сюди, бо місце звільнилося». На жаль. І третє, що вам треба знати за Святослава, це війна з Візантійською імперією. Тобто Святослава був не просто похід на Візантію, а справжня війна з Візантією за частину території Болгарського царства, за Балкани. Святослав хотів продовжувати територію Русі ще туди, там йому дуже подобалось місто Переяславець на Дунаї, Святослав хотів зробити це місто своєю столицею, а Візантія якби не дуже цього хотіла. І тому між Святославом і Візантією була війна. В цій війні я рекомендую вам запам'ятати два міста – це Переяславець і Доростол. Якщо ви бачитимете в цитатах слово Переяславець або Доростол, то мільйон відсотків йдеться про Святослава. Тому що там були такі важливі битви з Візантією у Святослава. До речі, війну Святослав програє, і, повертаючись з війни, Святослава вб'ють печеніги. Вб'ють печеніги, такий новий войовничий народ по сусідству з Руссю, і вважається, що Святослава вбили на острові Мала Хортиця, яке дуже важливе для козацтва в майбутньому, тому що саме на цьому острові колись в майбутньому з'явиться перша козацька січ. Що ж, щойно ми з вами пройшли першу частину теми про Русь. Зараз я вам пропоную переглянути усі навчальні матеріали, зробити тести, а вже потім переходити до перегляду наступної частини відео. Дякую за перегляд! Гарного дня!